Друзі, на сьогодні зранку хотілося поговорити про феномен читерства в онлайн-іграх, тому що я от вчора буквально випустив серію по Forza Horizon п'ять, де буквально в першій же катці, там на перших хвилинах, можна побачити чувака-читера. Чесно кажучи, ну, Forza Horizon п'ять це максимально тупо читерити, оскільки за те, що ти перемагаєш, вбиваєш суперників, ти не отримуєш ні грошей, ти не отримуєш нічого такого особливого, ти не підіймаєшся в якихось рейтингах, ти не потрапляєш там кудись, якісь топи, ти просто граєш для себе. І я от не розумію, нафіга підключати чити. Якщо ти не вмієш їздити, якщо ти не вмієш, ну це про Forza Horizon п'ять, якщо про інші ігри, якщо ти не вмієш грати, то нафіга туди заходити? Ну ладно, окей, я розумію, там ка ес два чи ка ес два ж зараз, так? Якщо там ти граєш, перемагаєш, тобі дають кейси, тобі дають ще щось, ну але це дають і так, і без читів до цього можна дійти. З читами в якісь топи не потрапити. Ну, я не розумію, що дає людям оце відчуття, оце, от, оце дійство, що воно дає. Типу, самоствердитись так, а як ти самостверджуєшся, якщо це не ти е, перемагаєш, не ти вбиваєш, не ти обіг-, обганяєш. Ну, я не розумію, це за тебе робить все, все щось інше, це не ти. Ти лашара. Ти лашара. Якщо ти використовуєш чити, ну це реально лахавство. Я таких людей зневажаю і не поважаю. Ну, знаєте, я там розумію читерство в офлайн іграх, тому що є отакі ігри, припустимо, як Euro Truck Simulator. Я от сам грав в цю гру, і, ну, це офлайн гра, в якій ти тупо катаєш на фурі по Європі. Е, я грав із, ну, я і звичайну кар'єру проходив, просто починаєш з нуля і пішло-поїхало. Але потім це набридає, тобі хочеться просто покатати по Європі. Тобі не потрібно оце от заробляння грошей, будування імперії. Тобі просто потрібно, щоб були гроші, щоб можна було купити тачку і кудись там кататися. Або ту ж саму FIFA, так? Е, також е, я грав кар'єру і просто так починав там також з нуля без нічого, розвивався, грав. А потім в іншому, в якийсь момент тобі це набридає, ти таки думаєш, а я хочу спробувати, от якщо я візьму там якусь слабку команду, у якої буде дуже великий бюджет, то що з цього вийде? І типу, але це офлайн гра, це я в офлайн грі це роблю. Я ніколи не, не, не читерив в онлайн іграх, тому що я навіть колись в дитинстві про це задумувався, там це був якийсь ще там, я не знаю, рік десятий, е- думав, а якщо пограти от в цю гру онлайн, але там використати якісь чити. Щось там погуглив, почитав, думаю, та ні, фігня якась і не буду я цим займатися. А от, блін, ну, ну як, а як, от який взагалі прикол в тому, щоб взяти, обігнати, чи обіграти, чи вбити людину за допомогою читів, і що потім? І що потім? І що? Ти навіть про це розказати не можеш, типу, чуваки, а я за допомогою читів вбив там, вбив, вбив там людину, або вибив людину, вибивали. Ну, в чому прикол, в чому сенс? Навіщо це робити? Скажіть мені, люди, я не розумію.